Добрий вечір, друзі. Сьогодні у нас перфоратор ТехАс. Це Т А нуль один триста п'ятдесят один. Серійний номер бачимо. дев'яносто п'ятий перфоратор. Це, м'яко кажучи, копія Боша два двадцять чотири. Ще він приїхав. Приїхав він, він після ремонту. Знов згорів якорь. Він згорів, одним словом, там, очевидно. І от чому згорів? Подивимося. От. Видно, після першого ремонту, при першому ремонті не звернули увагу, що тре якорь. Бачимо. От. І вже коли я це почав розбирати, тут я вже встиг полакувати, воно навіть застигло. Якщо вдасться, бачите, там такі білі цяточки. Ну, мабуть, не передасть камера. З цієї сторони. А от і видно їх, бачите, скільки їх там багато. Об-, облущилося з алюмінієвої обмотки. Е, лак. Обламало одну частинку. Це ми зараз добре, що вдалося розмотати. Е, це будемо з'єднувати, тут спаювати, щоб воно працювало. І перевіримо статор, ну, в силу того, що він такий трошки ушатаний, перегрівся від того, що воно там торкалося. Провіримо його апаратом на, для перевірки катушок, чи він справний. Тому що дзвониться він правильно, а от чи добре він показує як катушка. Це ми зараз провіримо, покажу, як це робиться. Йдемо спочатку відремонтуємо це. Реалізували ми це все отак гарненько. Скрутили два дротика. Спочатку зачистили, бо там же ж є лакований він. Скрутили гарненько. Гарненько пропаяли. От так обрізали, і воно так гарненько виглядає. Тут же полаковано, зараз будемо провіряти. Спочатку перевіримо опір катушок. три і дев'ять опір катушок не паяних. Опір запаяної також три і дев'ять. Оце є по опору. Маємо такий апарат, який міряє індуктивність оцих катушок. Це дуже важливо, коли ми дорогі беремо ремонти статора. Опір може бути однаковий, як ми бачили. А тут бачимо вісім тридцять два мілігенрі на одній. Ту, що ми ремонтували, катушку. Тут вісім вісімнадцять мілігенрі. Тобто різниця в нас є чотирнадцять мілігенрі, нуль чотирнадцять мілігенрі. Е, думаю, що це не, не так суттєво, в силу того, що тут у нас були облізла, як це називається, лак. Ну, думаю, що це буде працювати. Тому важливо, навіть якщо опір однаковий, а ми бачимо, що ротор, е, статор не в дуже гарної якості, тобто він вже <laughs> уставший, то вартує це все провіряти ще на різних апаратах. Для цих дешевих моделів ми цим не переймаємося на велико, хоча провіряємо. В даному случаї це важливо, бо ми не знаємо, якщо ми складемо, то чи буде це працювати, щоб потім не приїхало воно знов до нас сюди. Тому що це і так після ремонту воно приїхало сюди. Там трошки воно попрацювало. Покажу е, нюанс який. Не знаю, чи це з заводу так. Бачимо, тут риска, це та сторона, яка терла. Отак воно було. І воно там прям калатає. Бачимо, яка вироботка по залізу. Дивіться, там, де гвинт прижимає це. Це <laughs> ну, дуже дивина. Дивіться, яка вироботка заліза в пластмасі. Дивіться. От. Бачите? Ну, щось воно, ну, аж, аж сильно. Аж сильно. Як на мене, таке не має бути. От. Ну, нічого страшного. Зараз будемо комплектувати. Е, новий якір ми вже поставили. Е, чому ми вирішили міняти якір? Хоча, здається, цей практично новий, правда? Здається. Але отут ми маємо пробой. Я думаю, воно вмерло від перегріва. Бачите, пробой. І навпроти, навпроти нема, а от він трошки в іншому місці. Також є пробой. От він. Це навіть не потрібно ніяких апаратів, щоб зрозуміти, що це працювати вже не буде. Ніяка шліфовка, поліровка цього якоря, якби він там гарненько не виглядав, вже не допоможе. Це нам це відремонтувати. Побачимо, вже декілька разів пробував підставляти на одну сторону щось таке, що вибирає люфт. Зараз у нас нічого не болтихається, ніяких люфтів немає. Все добре прижалося. Ми вибираємо, де ставимо. Ставимо з тої сторони, де у нас терло.
Е, ага, у нас терло з іншої сторони, взагалі-то <laughs> е, з цієї сторони там в мене є мітки на, були мітки на статорі, як я його вийняв. Ми підставляємо з тої сторони, де не, тре, не терло, щоб трохи змістити центр в іншу сторону, центр цієї запчасті. І надіємося, воно не буде терти. Е, ну, так як ми вже це складали, а потім виявили, що статор непрацездатний, е, то має працювати. Перше крутилось, ну як крутилось вручну добре. Побачимо зараз. Друзі, зібрали, поганяли його хвилин п'ять. Зараз ми його ще разочок розберемо. Ну і подивимося, чи не тре воно, як минулі рази. Бо це дуже важливо. Може це і не відчувати це все. Чи тре, чи не тре. Так ми, коли подивимося, то напевно будемо знати. Є там нюанси. От щіточки добре труться. <clears throat> Іскри лишньої немає. Це дуже подобається. Ми не знаємо, як воно працює, в якому режимі, тому що це насправді це два двадцять чотири сам по, по собі не дуже сильний інструмент. А це ще й китайський аналог. Тобто ми не знаємо, в якому воно режимі працює. Якщо воно довбає стіни, як було один раз, залили колони п'ятнадцять на п'ятнадцять. І треба було здовбати на десять на десять, бо п'ятнадцять на п'ятнадцять мали бути вони готові. То такими от маленькими перфораторами товкли, стов, стовтували, стовчували такими перфораторами е, такі стіни. Так, що ми маємо? А ми не знаємо, що маємо. Якорець теплий. Це не є проблема, в принципі. Чи три? Навіть не скажу. Ну, тут було очевидно терло, бачите. Навіть видно, да? Ну, Прям сказати, що нічого не, нема, не можу. Треба ще чуть-чуть щось підшаманити. Друзі, ще зовсім трохи праці та вмінь. Складаємо. І вже воно, напевно, не буде чухати. Хоча, я думаю, воно і не чухало, але хто там його зна. Треба, як це правильно сказати, переконатися. Оп. Цей перфоратор трохи складно збирається, тому що треба щит, щиткові вузли виймати для того, щоб достати якоря грамотно. Бігає аж, аж так, як треба. Побачимо, приїде воно чи ні. Якщо воно приїде і знову буде убитий якорь, то значить причина не в запчастях. А як то кажуть, як мені один старий дядько завжди каже, причина буває і в конюхові, не лише в конях. Тому це ми вже дослідимо, бо по запчастях я орієнтуюся, де воно було на ремонті. Чому так вийшло, що воно зламалося? Ну, це вже інша історія, інші догадки. Ну, ми бачили, чому терло воно, на превеликий жаль. Просто терло. Це основна причина поломки. А терло воно, в принципі, не з-за поганих запчастин, а з-за того, що не догледів. Таке буває. І в мене таке буває. Недавно не догледів, що нема колінвала з шатуном. Замовив інші запчастини і виявилося, що вони не потрібні, бо того, що потрібно, немає. Колінвал з шатуном не знайти. Таке буває. Провіряємо.
Дуже гарно зупиняється. Збираємо, тому що це вже має працювати. Щоб ви знали, ми не тільки міняємо запчасті, іноді щось і ремонтуємо. <laughs> Як би це дивно не звучало. Коли можна це зробити, ми це робимо. А коли нема сенсу, то не робимо. Бо вже нема сенсу. В даному випадку о, ключик щось не той. Не та, а от він. В даному випадку був сенс підрихтувати. Був сенс зробити підкладочку. Був сенс зробити доробки різного роду. Тому це все було зроблено. І ніби результат особисто мене тішить. Ну, бо воно працює. І працює так, як потрібно. Зараз укладку проводів зробимо. Це теж ще така окрема історія. Це не запчасть. Це коли попередній раз міняли якоря, пильник лишився на якорі. Опа. Скажу вам такий лайфхак. Якщо ви крутите, якщо ви включили і за декілька секунд звідси починає тепленьким повівати, значить щось там всередині не так. Це важливо пам'ятати, тому що ви можете попасти потім на ремонт або на, на незадоволеного клієнта. Зараз тут нічого немає. Це свідчить про те, що ми зробили все правильно. Остання доділочка. Ну, ми вже таке робили і підставляли часом. Але тут не допомогло, бо тут реально кривий корпус. Якщо ми подивимося, от бачите, у нас е- тянуло звідки. Тут у нас не, те, не терло, а тут терло. То подивіться, який корпус. Чому? Бачите? Тут торчить чорна частина, а тут жорстоко торчить червона частина. Тому ясно, чому так. Чому воно тре.
Невірно, ну що, що то не так з корпусом? Однозначно щось не так з корпусом, видно, посверлене так, або що китайці. Це історія змовчує. Ми могли поміняти корпус, ну але було прийнято рішення не міняти корпус, а відремонтувати. Як сам корпус, посадочне місце, так і все інше. Супер, дякую вам за увагу. Буде жити.